Пане Валерію, а щодо участі Білорусі в цій війні, от лунають припущення, що з тим, як почали формувати це от спільне угруповання по захисту союзного государства, то, мовляв, можна казати вже, що і немає жодної Білорусі, немає вже президента Лукашенка, вже все, закінчилася Білорусь, є тепер чергова область і ще одна область Російської Федерації, там Путін всім керує, і в тому числі тепер і білоруською армією.
Ви знаєте, заради правди так є. Абсолютно є. Лукашенко притиснутий до стінки, але проблема заключається в тому, чим же будуть озброювати. Тому що частина особового складу з 9 тисяч, які заявлені, реально офіційно, ну окей, давайте там 30 їх, да, навіть перекинемо, ну гіпотетично. Але у Білорусі армія вся налічує 30 тисяч. Ну, 30-40 тисяч, вся армія. Так? Тобто це фактично треба її збільшити вдвічі, забезпечити усім необхідним, в першу чергу, наприклад, харчування і розміщення буде на плечах Лукашенка. Я далекий від думки про те, що в нього достатньо буде до цього ресурсів. Значить, буде не 30 тисяч. Значить, це навіть буде не 9 тисяч, а менша кількість. Тим паче, от снімки із Зябрики, які були останні, да, то показують, що там йдуть роботи, але не так активно і потужно, ну, відверто кажучи. Звісно, це не означає, що там нема загрози. Бо, говорячи саме про кількість озброєння, моніторингові групи, які працюють на території Білорусі, там, звісно, різне до них відношення є, але разом із тим вони, як правило, публікують інформацію більш-менш правдиву. Вони неодноразово повідомляли, навіть підтверджували і інші джерела, і в Україні, і розвідка підтверджувала наша, що вивозять снаряди з Білорусі до Росії. Тобто не навпаки. І це продовжувалося протягом багатьох місяців. Лише за останній місяць вивезено біля 100 танків. Далі ми бачимо повідомлення, що нібито з далекого сходу Росії завозять також якусь техніку і боєприпаси. Я зараз не випадково говорю, просто глядачам, от звертаю вашу увагу, уявіть собі карту, да? З далекого сходу потяг приїхав до Білорусі, а потім з Білорусі поїхав до Росії. А не здається вам, що це одна і та сама техніка катається? От просто це видно, ну, друзі, реально, а до чого возити? Для чого, наприклад, танки Т-72, які необхідні в Білорусі для того, що, як вони кажуть, наступати на Україну, вивозити з Білорусі? Ну от питання. Чому вони переміщуються на...
Є одне припущення, як це все відбувається, що, мовляв, Білорусь віддає ту техніку, яку вона має Росії, а Росія везе, знаєте, те, що було законсервовано, задля того, щоб на потужностях білоруської промисловості, про яку кажуть, що Лукашенкові вдалося її втримати з часів Радянського Союзу, на тих потужностях тепер ту техніку відновлювати або ж модернізовувати навіть. От такі припущення, чому ці каруселі відбуваються.
Справа в тому, що якщо ми говоримо про танки Т-72, те, що ну, мені відомо, да, з відкритих джерел, так їх навпаки на модернізацію в Росію везли, а не в Білорусь. Літаки так само модернізували в Росії, а не в Білорусі. Білоруська модернізація мені видається дуже великим міфом. Тому і виникає запитання, що власне відбувається на Білорусі, чи там достатньо військових потужностей, щоб вони сформували ударні батальйони. Мені так знову ж таки, чому так це все відбувається, хоча певна загроза є, робиться для того, щоб, по-перше, утримувати військовий контингент особового складу Збройних сил України на північному кордоні. І дійсно загроза є, реакція на це дуже цікава саме у країн НАТО, які почали проводити навчання військові «Залізний вовк» та «Пума» на кордоні із Білоруссю у Балтії і у Польщі в тому числі. І буквально, ну, про румунський континент я говорив. Тому тут ще, знаєте, питання, хто кого переграє. Можливо, навіть цим самим способом Лукашенко зараз спровокував те, що війська НАТО, які перебувають на кордоні з Білоруссю, за 10 кілометрів, перепрошую, від кордону з Білорусі, готові за лічені години зайти на територію України і просто припинити будь-який наступ з території Білорусі. І про це говорить, ну я ж не випадково говорю, директор ЦРУ колишній про це сказав. Ми ж сказали з вами, що це фактично теза від посадових осіб чинних у США. І якщо в такий спосіб думають вони, що вони самі хитро, перепрошую, то вони глибоко, ну реально, то вони глибоко помиляються. Бо буквально у вересні місяці, в кінці вересня були навчання у Литві, де проходили вони за участі також систем залпового вогню «Хаймарс». Ми знаємо про них, що це таке. Тобто воно також летить дуже далеко. І знову ж таки, фактично сьогодні Білорусь обкладена з усіх боків. Я далекий від думки про те, що Лукашенко про це не знає. Він розуміє, коли він говорить, що є загроза, він там відчасти і правий, але загрози не буде, якщо не будеш робити ти її. Ти фактично провокуєш загрозу. Бо на сьогодні знову ж таки повідомлення є про те, що на території Білорусі перебувають інструктори іранських тих дронів, які вчать російських військових запускати їх по Україні. Ну, це називається, хлопці, ви дограєтесь, і будь-які дзвінки Шойгу або ще кого, ви вже догрались, вам не допоможуть ні до Остіна, ні до Франції, ні до Туреччини, ні до кого. Ви просто-напросто вже підходите до тієї точки біфуркації, і що ми з вами починали, коли ви прогнозуєте завершення війни. Мені видається ось-ось. Звісно, день, два тижні, не знаю, але ця вже кожен день він справді наближає, бо розвиток подій такий, що Путін загнаний в глухий куток. Каховська ГЕС, його намагання провокувати ситуацію в Білорусі, на Сході вистроювати оцю непонятну лінію оборони Зігфріда, да, потім під Білгородом і так далі, тому подібне. Те, що вони реально бачать загрозу Збройних сил України, які активно, ні, нас там нет, перепрошую, да, хтось знищує дуже активно військові об'єкти на території Росії, да, то це означає, що вам, хлопці, ну, до поразки не так далеко. І це буде катастрофою для всього вашого путінського режиму, ну і туди вам дорога. І нехай вони йдуть туди, куди у вас написано на вашому худі.